Вже цілий рік. І скільки було сліз, ті спогади мурахами по шкірі, тривогами, які він нам приніс, вони, що винні у найвищій мірі. Одна людина, що згубила всіх, народи потопила у стражданнях. Вже цілий рік, як підсумок та звіт, страшний урок, на людяність навчання. Ми переможемо і буде знову мир, на вишнях та акаціях біліти, яснітиме Софійський монастир, і буде сонце в тиші вечоріти. Бо ми є сильні у своїй землі, вона дає натхнення, бо єдина. Ми вільна нація, як ластівки політ, і наша незалежна Україна.